Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриваємо захопливий світ української літератури. Сьогодні ми продовжимо розмову про найплідніший для Шевченка поета творчий етап – період трьох літ. Тоді, восени та на початку зими тисяча вісімсот сорок п'ятого року, Шевченко написав свої найзнаковіші тексти – ті, які найбільше цитують та до яких найбільше звертаються у різні часи. Простежимо динаміку. Поема «Єретик» десятого жовтня, поема «Сліпий» шістнадцятого жовтня, у ті ж дні поема «Великий льох», а також поеми «Наймичка» тринадцятого листопада та «Кавказ» вісімнадцятого листопада, «Посланіє» і «Мертвим і живим» чотирнадцятого грудня, «Холодний Яр» сімнадцятого грудня, Великий цикл псалмів Давидових дев'ятнадцятого грудня. Минають дні двадцять першого грудня, Три літа двадцять другого грудня і нарешті двадцять п'ятого грудня Заповіт. Літературознавець Іван Дзюба про це написав так. Неймовірне напруження, фантастичний творчий вибух. Після подорожі в Україну в Шевченка з'явилося розуміння свого призначення. Є українські землі, є традиція козацтва, фольклор, історія. Усе це мусить почати промовляти. Українці ще не визначали себе як націю, не були чимось цілісним, вони потребували голосу, який би допоміг сформулювати їхні ідеї та промовляти до них. Вірогідно, у той момент Шевченко відчував власну місійність – стати голосом цілого народу, стати національним пророком. Точнісінько так, як біблійний пророк, Шевченко відчуває себе самотнім та непочутим. Але він підноситься достатньо високо, щоб побачити все й дати цьому оцінку. У цьому й полягає його поетичний геній. Його слова актуальні й сьогодні. Їх можна застосовувати щодо політичних явищ чи суспільних подій, за якими ми з вами спостерігаємо в реальному часі.
Сьогодні ми почнемо аналізувати ліричну поему «Послання» і мертвим, і живим, і ненарожденним. Спершу з'ясуймо, що послання – це біблійний жанр. У Святому Письмі є окремі розділи послань. Наприклад, послання святого апостола Павла до римлян чи перше соборне послання святого апостола Петра. Послання, як і будь-який лист, передбачають, що хтось до когось звертається, тобто наявність адресанта, того, хто звертається, та адресата, до кого звертаються. Є якась важлива думка, яку автор послання прагне донести, пояснити, всебічно розкрити, переконати у чомусь. Тому жанр послання Шевченко обирає не випадково. Повна назва твору «І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання». Цей довгий заголовок вказує нам на універсальність послання. Його адресатами є всі суспільні стани – жінки і чоловіки, ті, хто творять майбутнє сьогодні, та ті, хто залишилися в минулому – мертві, живі та ненарожденні, тобто нащадки, які будуть згодом. Є те, що об'єднує всіх цих людей. Звісно, усі вони, на думку Шевченка, мали б належати до єдиної нації та вважати себе українцями. Але тоді, у середині дев'ятнадцятого століття, питання «хто ми є і чиї ми діти» лише ставили. Національна свідомість лише пробуджувалася, а поняття «українська нація», якому можна було би дати визначення, пояснити, що воно таке, ще не існувало. Воно лише починало з'являтися через твори Тараса Шевченка, зокрема. Послання починається із епіграфа – вступу, який задає тональність усього твору, налаштовує, ставить проблемне питання. Епіграф узято з першого послання Іоанна Богослова. Коли хтось каже «я люблю Бога», а брата свого ненавидить, неправду мовить. На кожному уроці згадуємо про християнські цінності Шевченка, віднаходимо покликання на заповіді чи Святе Письмо. Так і тут, у творі, автор говоритиме про любов до ближнього, до брата по крові та брата по духу. А любити Бога, бути добрим християнином означає і любити того, хто поруч.
Щире прийняття того, що є, і любов до нього означає по-справжньому запустити процес змін. Цитую: «Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся». Кінець цитати. Далі він підкріплює цю свою тезу прикладом про тих, хто, відкидаючи своє, чіпляється за престиж чужого, бо визнаного, не свого. Цитую: «А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились». Кінець цитати. Ким є автор послання? Це і пророк, і поет, і громадянин, і полеміст, і проповідник. А кому послання адресоване? Тогочасній інтелігенції, старшим вихідцям із козацької старшини, які були землячками із поеми «Сон», забували мову, їхали у Петербург, забували про своє походження. Та молодшим, новому поколінню, яке навчалось й викладало у Київському університеті Святого Володимира, пізнавало й досліджувало нове, прагнуло знайти відповіді в минулому. Шевченко дуже добре знав аудиторію, до якої він звертався у посланні. Адже під час подорожей в Україну він спілкувався з різними людьми. Тут і ті, хто людей запрягають в тяжкі ярма, і ті, хто преться на чужину шукати добра святого, і ті, хто в слов'янофіли так і преться, і всі мови слав'янського люду знає, крім своєї. З усіма з них Шевченко перетинався особисто. Позиція автора така. Щоби зрозуміти сьогодення, необхідно перепрочитати минуле. Так як ми сьогодні читаємо твори Тараса Шевченка і шукаємо подібне і відмінне із сучасністю. Прочитаймо та прокоментуймо. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Подивіться у минуле, де є слава, героїчні вчинки, козацькі подвиги. Та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть.
Зазирніть у минуле. Уявіть, що читаєте історію. Читайте її уважно, от слова до слова, тобто нічого не пропускайте, навіть того, що може вам не подобатися. Жодної титли, жодного скорочення слова, жодної коми. Будьте об'єктивними і чесними в цьому читанні. Та й спитайте тоді й себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Відповідь про те, де ми є, на чому стоїмо, криється в нашому минулому. Хто наші батьки, діди, прадіди, чи були вони вільними, чи боролися вони за свою свободу, чи нічого не викреслювали з історії, зі слави народу? То й побачите, що ось що, ваші славні брути. Чому важливо уважно читати минуле? Це дає змогу розібратися, побачити взаємозв'язки, дати своє актуальне тлумачення подій минулого, зробити минуле частиною досвіду теперішнього. Отже, сьогодні ми почали аналіз ліричної поеми Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм, в Україні і не в Україні моє дружнє послання». Цей твір звернено до тогочасної української інтелігенції, до якої автор прагне донести ідею, винесену в епіграф твору – братання. Детальніше кожну із частин твору ми розглянемо на наступному уроці. Дякую за урок, до нових зустрічей із світами Тараса Шевченка.